Мої вітання, підписники. Сьогодні на розборі у нас ось така деталь К сімдесят два вісім сімдесят п'ятого года з ромбиком. І дивіться, хто не бачив такої деталі, напишіть в коментарях, що перший раз. Кстати, вона ось. Бачите, вона просвітлюється. Оп. Оп, оп. Бачите, палець. Я ще сам перший раз бачу таку деталь, якщо чесно, обратив внимание. Я їх бачив, але ніколи не бачив, що вони прозрачні. Розберу зараз і покажу, що воно, як вона вообще виглядає, ця деталь. Так, пластмаска видергує, ой, ламається, не вилазить. Зараз я її откушу сам отак трохи і вернусь до вас. Роблю я ось так, її знімаю, бачите. Викручую, викручую, і воно викручується. Нам треба було пластмасу не, не, не ламати, але ж я не знав. Так, алюміній. А от, бачите, пластмаска теж з цієї сторони снялась. І воно як виглядає. Так же ж і тут можна. Опа. Бачите, воно стекло там. А що воно складається взагалі? Так, пленка. Хто знає про цю деталь, щось напишіть в коментарях. О, полізла фольга якась. М, проста алюмінька. Ось вона порвалась даже. Просто щоб я повністю її ось так. О. І всередині ще ось така алюмінька. Алюміній. Так, я попробую вот этот. Це якесь таке пластмасове стекло. Зараз ми візьмемо кусачками його. Не хоче згинатися. О.
Не хоче, заставим, як кажуть. І воно залите повністю так. Навсквозь. Так що треба як-то розрізати тако, чи його так само викручувати. Ось такий обзор. Кому сподобалось, пишіть, коментуйте. Хто щось знає про деталь, напишіть в коментарях. Всім дякую. Пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я вам розібрав, я розберу.